Вітаю! Я Маргарита Макар. В ефірі програма «Це працює». І сьогодні ми поговоримо про ринок праці в Польщі. Які фахівці зараз найбільш затребувані та в яких галузях можна отримати роботу з проживанням? Про це і не тільки розповість консультант Центру кар'єри вдома Аніта Собєрай-Цивонюк.
Аніта Соберай-Цивонюк, консультант зі зміни та розвитку кар'єри, фахівець у сфері аутплейсменту, освітній та професійний радник JobCrafter, брокер з працевлаштування. З 2018 року працює в компанії Bigram SA як консультант зі зміни та розвитку кар'єри. Проводить індивідуальні консультаційні зустрічі з учасниками програми «Вдома» та надає їм підтримку в пошуку роботи у Польщі.
Dzień dobry, Pani Anito.
Добрий день!
Dzień dobry.
Добрий день!
Może od razu przejdziemy do takiego tematu o rynku pracy w Polsce dla Ukraińców.
Можливо, давайте одразу перейдемо до такої теми, як ринок праці в Польщі для українців.
I właśnie jakie są najbardziej zapotrzebowanie specjaliści w Polsce?
Які спеціалісти в Польщі зараз найбільш затребувані?
Myślę, że warto byłoby zacząć od tego, że oczywiście tutaj jakby są pewne branże, które są oczywiste, czyli specjaliści IT, którzy zawsze są modni, zawsze potrzebni.
Думаю, варто почати з того, що, звісно, є індустрії, де потрібні спеціалісти у сфері IT. Такі спеціалісти завжди на часі і завжди потрібні.
Im lepiej wykształceni i ze znajomością języków, tym lepiej.
Тут велику роль відіграє освіта та рівень знання мови.
Ale też oprócz branży IT jest też wiele branż, na przykład są potrzebne osoby do firm budowlanych, do na przykład opiekuńczo-wychowawczych zadań, na pewno pracownicy medyczni, na pewno do działów HR-u są potrzebne osoby, które właśnie znają języki, w tym język ukraiński i język polski i bardzo chętnie na przykład właśnie język angielski.
Крім IT-індустрії, є багато інших галузей. Наприклад, потрібні люди в будівельні компанії, у сферу догляду та галузь освіти. Ще затребувані медичні працівники. До відділу HR потрібні люди, які знають мови, зокрема українську та польську. І дуже гарно знають англійську мову.
Także jest tutaj dużo możliwości, więc rynek pracy jest całkiem dobry w Polsce.
Зважаючи на вищевказані галузі, у Польщі є багато пропозицій на ринку праці для українців.
Z tego, co tutaj widzę na grafice, to tutaj mamy oczywiście, tak jak Pani powiedziała, IT specjaliści, że pracownicy spraw technicznych.
З того, що я бачу тут на графіці, тут, звичайно, є, як ви сказали, IT-фахівці, технічні працівники.
Tak.
Що це означає?
Co to znaczy?
Techniczni, czyli wszelkiego typu inżynierowie bądź panie inżynierki, bo tutaj musimy też brać pod uwagę, że wiele kobiet też jest właśnie przedstawicielkami zawodów technicznych.
По-перше, це технічні галузі, тобто чимало є вакансій для жінок у сфері інженерії. Слід врахувати, що багато жінок є представницями технічних професій.
Oczywiście jest to bardzo szeroka branża, gdzie jest dużo ofert pracy.
Технічна галузь має широкий діапазон пропозицій праці.
Хто ще, окрім інженерів, може бути?
A między innymi inżyniera, co to jeszcze może być?
Na przykład wszelkiego typu wsparcie techniczne, osoby, które zapewniają na przykład ciągłość produkcji, osoby, które potrafią na przykład położyć kable, po prostu rozumieją jakby zaplecze techniczne, to jest elektryka, elektronika, ale też wszelkiego typu właśnie osoby z budów, kosztorysanci, wszelkiego typu osoby od wsparcia i realizacji właśnie takich technicznych zadań.
Наприклад, всі види технічної підтримки, люди, які забезпечують безперебійність виробництва. Це люди, які можуть прокласти кабелі, люди, які просто розуміються на техніці. Це електрики, спеціалісти в електроніці, а також усі можливі спеціалісти, які затребувані на будівельних майданчиках. А ще кошторисники, тобто усі спеціалісти зі сфери підтримки та виконання таких технічних завдань.
Okej. A w jakich branżach najczęściej kobiety są brane do pracy w Polsce?
Добре. В яких галузях найчастіше працюють жінки в Польщі?
Myślę, że musimy wziąć pod uwagę tutaj przede wszystkim takie branże usługowe.
Я вважаю, що ми повинні звернути увагу на галузі сервісних послуг.
Dlaczego od tego zaczynam? W tym obszarze jest najwięcej kandydatek do pracy.
Я починаю з них, адже в цьому списку найбільше жінок-кандидатів на роботу.
Na pewno również branża HR i tutaj też bardzo często kobiety właśnie rekrutują i są osobami researcherkami, ale też oczywiście techniczne, bo mamy również dużo osób i pań, które mają właśnie wykształcenie politechniczne i świadczą właśnie usługi w zakresie projektowania czy techniczno-budowlane.
Звісно, і HR-індустрія, і тут теж дуже часто жінки рекрутують, вони очолюють відділи підбору персоналу. Звичайно, у нас також є багато жінок, які мають просто політехнічну освіту та надають послуги у сфері дизайну чи якихось технічних або будівельних галузях.
Również tutaj usługi w zakresie gastronomii.
Послуги в галузі гастрономії – це робота, яку також виконують жінки.
To wszystko są właśnie prace, które podejmują też panie. Wiem, że niektóre osoby też właśnie zaczynają w Polsce od stanowisk na przykład asystenckich na okres, kiedy nauczą się języka polskiego.
Я знаю, що деякі люди в Польщі починають працювати з посад на кшталт асистентів на період, поки вивчають польську мову.
I tutaj chciałabym też wspomnieć o tym, że właśnie to jest bardzo ważny element, żeby właśnie przewidzieć ten czas nauki języka.
І тут я б хотіла зазначити, що робота є дуже важливим елементом, щоб не втрачати час і заробляти кошти, поки триває навчання.
I my oczywiście też zapewniamy naukę języka bezpłatną w programie i zapraszamy do tego.
Програма «Вдома» пропонує безкоштовне вивчення польської мови, тож запрошуємо вас на наші курси.
Wiem, że osoby, które właśnie przeszły na przykład taki kurs językowy, potrafią już po pierwszym stopniu porozumieć się w stopniu podstawowym.
Я знаю, що люди, які взагалі не знали польської і пройшли мовні курси, можуть спілкуватися на базовому рівні. А це означає, що вони вже можуть піти працювати в магазин, працювати за касою і відповісти на запитання клієнта.
Także można po prostu pracować, na przykład pójść do pracy w sklepie, obsłużyć kasę, odpowiedzieć klientowi, że jest to taka podstawowa komunikacja, ale ona pozwala pracować.
Це базове спілкування, але воно дозволить вам працювати і водночас розвивати та практикувати мовні навички.
Dokładnie. I potem na przykład w dalszej panie rozwijać język, ponieważ kursy są też online. Wiem, że część naszych klientek przechodzi z nauczania właśnie stacjonarnego na online i na przykład podejmuje już pracę.
Також ми маємо онлайн-курси польської. Я знаю, що деякі з наших клієнтів переходять з денної форми навчання на онлайн-уроки, оскільки вже працюють.
Wiem, że na przykład część naszych klientek, która miała jakieś hobby, też na przykład ze swojego hobby uczyniła źródło utrzymania i na przykład są panie, które pracowały w biurach, a miały na przykład umiejętności właśnie kosmetyczne czy jakieś z branży beauty i wiem, że też właśnie szukały na początek takiej pracy, dlatego że w niej jest też najłatwiej nauczyć się języka, bo ma się bezpośredni kontakt z klientami.
Також деякі наші клієнти, які мали певні хобі, зробили зі свого захоплення джерело доходу. Серед наших учасниць є жінки, які працювали в офісах або мали блискучі косметологічні навички в індустрії краси. Я знаю, що на початку вони також шукали таку роботу, яка б допомогла їм краще вивчити мову, адже це прямий контакт із клієнтами.
Część osób też na przykład pracuje, porozumiewając się na tym podstawowym poziomie, a potem właśnie rozszerzając język dopiero zaczyna szukać pracy w firmach, w których chciałoby docelowo pracować.
Деякі люди працюють і спілкуються на базовому рівні, потім мова покращується, і учасники нашої програми починають шукати працю лише в таких компаніях, у яких хотіли б зрештою працювати.
Także to zależy wszystko od tego, jaką się podejmie decyzję, no i oczywiście też od tej znajomości języka, nie tylko polskiego, ale nawet również innych języków.
Все залежить від індивідуального вибору людини і, звичайно ж, від знання мови, і не лише польської, а й інших мов.
A właśnie o tej І давайте ще konkurencji. W jakich innych конкуренцію.
W innych branżach jest konkurencja, występuje konkurencja do podejmowania pracy?
В яких галузях на ринку праці досить висока конкуренція?
Oczywiście najpierw wymienię <laughs> branżę IT.
Звичайно, по-перше, давайте згадаємо IT-індустрію.
To jest w ogóle topowa branża, która ma bardzo duże wymagania, ale jednocześnie, kiedy je spełniamy, mamy możliwość pracowania w bardzo dobrych firmach, dla dużych firm zagranicznych również.
Це топова галузь, в якій дуже високі вимоги. Але водночас, якщо ви її опануєте, то будете мати змогу працювати в дуже хороших компаніях, іноземних фірмах.
Także tutaj to jest otwartość na tym rynku bardzo szeroka.
Тому перспективи у цій галузі дуже великі. Я думаю, що також варто згадати банківську справу та бухгалтерію.
Myślę, że warto by też wymienić bankowość i księgowość. Jest tam bardzo dużo konkurencji.
Там велика конкуренція.
Z uwagi na to, że niezwykle dużo dostrzegamy księgowych, które przyjechały też do nas do kraju i bardzo często spotykam się z tym, że osoby są z wykształceniem księgowym, z doświadczeniem księgowym bądź kadrowym w różnych obszarach.
До прикладу, ми познайомилися з великою кількістю бухгалтерів, які також приїхали до нашої країни. І я часто стикаюся у Польщі з тим, що досить багато людей з бухгалтерською освітою або досвідом HR шукають працю згідно своїх кваліфікацій.
A jeżeli chodzi o te księgowe, o tą konkurencję, gdzie są większe szanse dostania tej pracy, na przykład tej księgowości?
А якщо говорити про бухгалтерів, то яка конкуренція серед цих фахівців? Де у них більше шансів отримати роботу згідно своїх кваліфікацій?
Czy w większych miastach, na przykład jak Warszawa czy Wrocław, czy w tych mniejszych, na przykład jak Toruń?
У великих містах, таких як Варшава чи Вроцлав, чи у менших, таких як Торунь?
Przyznam szczerze, że jestem zdania, że szanse są wyrównane, jeżeli mamy język polski w jakimś stopniu opanowany.
На мою думку, шанси рівні. Головне, щоб було володіння польською мовою, бо це взагалі ключова вимога.
To jest w ogóle kluczowy wymóg. Dla przykładu, ja zawsze informuję klientów, że jeżeli szukają pracy, to żeby właśnie bardzo mocny nacisk położyli na język.
Наприклад, я завжди кажу клієнтам, якщо вони шукають роботу, що вони мають приділяти багато часу та уваги вивченню мови. Це так само важливо, як і ваші професійні кваліфікації, які слід адаптувати до нової системи та вимог, які діють у Польщі.
Natomiast kwalifikacje takie jak umiejętność przystosowania się do nowego, na przykład do nowych systemów, które w Polsce obowiązują. Tak naprawdę, jeśli mamy tą wiedzę i język polski, to wtedy możemy szukać zarówno w Warszawie, jak zarówno w Poznaniu i tak samo w innych miejscowościach, które są alternatywnie duże i podobne do Warszawy.
Але, власне, якщо ми маємо ці знання і знання польської мови, то тоді ми можемо шукати роботу і у Варшаві, і у Познані, і в інших містах альтернативно великих і схожих на Варшаву.
Bo chciałam tutaj powiedzieć też o jednej ważnej rzeczy, że mając kwalifikacje i język, możemy szukać pracy dla dużych firm, bądź też dla średnich firm, bądź dla małych, ale takich, które przewidują pracę online.
Тому що я б хотіла сказати тут про одну важливу річ, що маючи кваліфікацію та знання мови, ви можете шукати роботу у великих компаніях, у середніх компаніях або малих, тих, які надають роботу онлайн.
Jeśli jesteśmy specjalistą w danej branży i mamy te kwalifikacje i językowo też możemy współpracować z zespołem zdalnym, to bez problemu możemy właśnie zarabiać taką pensję, jaką zarabia się w Warszawie, jednocześnie mieszkając pod jakimś małym miastem bądź w małym mieście.
І якщо ви є фахівцями в даній галузі і маєте ці лінгвістичні знання, ви також можете працювати віддалено. Ви можете, живучи в невеликому містечку чи в передмісті, легко отримувати таку зарплату, яку отримують спеціалісти у Варшаві.
A jaka jest właśnie minimalna płaca w Polsce?
А яка мінімальна заробітна плата в Польщі?
Minimalna płaca w Polsce to jest 3010 zł brutto i jest bardzo często właśnie jest to płaca oferowana dla różnych stanowisk.
Мінімальна зарплата в Польщі становить 3010 злотих брутто. Дуже часто цю оплату праці пропонують на різних посадах.
Jakby Polacy również tutaj zaznaczam, mają te same problemy, więc też bardzo często pracują za najniższą płacę, jaka jest przewidziana właśnie w kraju.
Тут зауважу, що й полякам також пропонують, у них ті самі проблеми. Тому дуже часто вони працюють за найнижчу зарплату, яка передбачена в країні.
I to jest 3010 zł brutto na umowę o pracę, czy
І це 3010 злотих брутто по умові о праці чи
To bez
ogólnie?
взагалі?
znaczenia, dlatego że tak, umowa o pracę jest wtedy ta kwota wpisana w umowę o pracę.
Це не має значення, тому що ця сума вкладена в трудовому договорі.
Jeżeli jest to umowa zlecenie, to jest to tak zwana kwota minimalna, która też jest przewidziana z tej stawki.
Якщо це договір доручення, то це мінімальна сума, яка також передбачена такою ж ставкою.
Także tutaj też oczywiście zapraszam, ponieważ my na warsztatach opowiadamy o tym właśnie, jakie są wymogi prawne, czego mogą osoby oczekiwać od rynku polskiego, jakie są rodzaje umów, co te umowy zapewniają, ponieważ miałyśmy doświadczenie, że właśnie osoby, które przychodzą do nas na spotkania, nie rozumieją tych różnic.
Крім того, я дійсно запрошую вас на наші майстер-класи-семінари, тому що ми говоримо про законодавчі вимоги, про те, чого люди можуть очікувати від польського ринку праці, які є типи контрактів і що ці контракти забезпечують. Адже ми помітили, що люди, які приходять на наші зустрічі, взагалі не розуміють цих відмінностей. На семінарах є вся юридична інформація, що стосується працевлаштування, і ми залюбки ділимось на цих майстер-класах.
Także wszystkie tutaj informacje prawne odnośnie zatrudnienia także przekazujemy właśnie na tych spotkaniach i warsztatach.
Наостанок пропоную переглянути сюжет про подруг з України Ірину Хоменко та Юлію Кафо. Вони розповіли, як центр кар'єри вдома допоміг їм зорієнтуватися на польському ринку праці. Увага на екран.
Хоменко Ірина Костянтинівна. Освіта. Викладачка малювання, організаторка культурно-дозвільної діяльності, арт-менеджерка. Друга вища освіта, вчитель початкових класів, соціальний педагог. Робота в Україні, арт-директор, дизайнер, власник майстерні кераміки та дизайну Ірен Мар. Робота в Польщі. Адміністратор спільноти «Українці у Варшаві», волонтер, проводить інтеграційні художні майстер-класи з елементами арт-терапії та готує виставки. Активна членкиня фонду «Територія жінок». Юлія Кафо. Освіта. Запорізький торговий коледж, спеціальність дизайн. Таврійський державно-агротехнологічний університет, спеціальність облік і аудит. Робота в Україні. Продавчиня, приватна підприємиця в сфері торгівлі, координатор в компанії косметики, засновниця студії живопису «Вільний художник» в Мелітополі. Робота в Польщі. Волонтер, адміністраторка телеграм-каналу для українців у Польщі, організаторка художніх виставок, проводить заняття з живопису.
Дизайнер Ірина та художниця Юлія познайомилися вже у Польщі. Наразі вони запустили декілька творчих проєктів та планують відкрити власну фундацію, щоб допомагати українцям. Однак жах війни кожна з них бачила на власні очі. Ірина у Василькові під Києвом.
Ліс палав, просто все було червоне. Ось, я вибіжала на вулицю, це був сніг, я босоніж вибіжала і подивилася, що у мене над головою літять ці літаки і низько-низько так над деревами, і кидають ракети. І ці ракети, видно було, що вони прямо от літять туди і взриваються. Це, звісно, було неможливо описати, що ти відчуваєш.
А Юлія в цей час була на півдні України, у Мелітополі.
Нам задзвонив наш товариш по телефону, сказав: збирайте речі, срочно, там війна почалася, наш аеродром бомбили, все бомбили. В час дня я вже бачила танки російські, вони вже стояли на виїзді.
Сім'я Ірини одразу вирішила їхати до Польщі, бо залишатися у Василькові, де розташований військовий аеродром, було дуже небезпечно. 24 лютого знайти водія, який би погодився вивезти сім'ю до кордону, було майже неможливо, але Ірині пощастило.
Побачила шашечські таксі, такі пропливаючи мимо вікна. Я знову вибіжала за таксистом, схватила його <laughs> і кажу: довезіть мене, будь ласка, куди-небудь. Він каже: куди? Я кажу: ну, подалі в Польщу.
Таксист зміг довести сім'ю Ірини до Львова. Там вони залишилися на місяць і активно волонтерили. І вже потім поїхали до Польщі. А от Юлія разом зі своєю сім'єю виїхала до Варшави тільки у квітні. Їх рідний Мелітополь був уже в окупації. У місті постійно були проблеми зі світлом, газом, водою та інтернетом.
Ну да, я їхала з Мелітополя 4 квітня. Їхала я через Крим цим шляхом. Через Крим, бо наразі дуже страшно було їхати через лінію фронту, через Василівку, бо вже були там розкази наших людей, що там і обстріли, і там і по колесах стріляють, і дитячі крісла ці валяються там на обочинах, і машини, і люди зникають. Ну, знаєте, тому так страшнувато було їхати в ту сторону.
У Варшаві жінки зустрілися випадково у черзі за гуманітарною допомогою. Виявилося, що у них багато спільних інтересів, дотичні професії та бажання допомагати українцям. Тож Ірина та Юлія вирішили створити спільноту у Телеграм, назвали її «Українці у Варшаві».
І вона стала така волонтерська, ми стали допомагати жіночкам нашим українським різними такими порадами, де що можна отримати, де що десь якісь паспорти роблять, а десь там для дітей якісь гуртки, а десь там якесь житло, десь там психолог, десь юрист, десь там що ще, якісь курси.
І все безкоштовне. Хтось на роботу запрошує, хтось, я побігла, побачила, що там дитячий гурток, десь дитяча школа.
Про проект «Вдома» дізналися, коли шукали цікаву інформацію для підписників спільної групи «Українці у Варшаві». Жінок запросили на консультацію та створили їм резюме польською мовою. А під час семінарів подруги дізналися, як орієнтуватися на ринку праці у Польщі.
Мені дуже сподобалось. Семінар був довгий, на цілий день, але він був дуже інформативний. Від проєкту «Вдома» нам дали перелік сайтів, на які ми можемо просто ходити і дивитись роботи. Я зареєстрована на декількох сайтах, pracuj.pl, praca.pl і так далі. Є сайти для дизайнерів, є сайти для айтішників, навіть є сайт, створили сайт спеціально для IT, які з України. Багато ще в Польщі міжнародних рекрутингових агентств. І нам теж дали від проєкту «Вдома» цей список, на який ти можеш просто написати, задзвонити. Там є люди, які розмовляють українською мовою, вони беруть на себе все і вони шукають для тебе роботу. Вони не беруть за це гроші, а беруть гроші тільки тоді, коли ти вже, в принципі, влаштувався, в тебе пройшов цей термін, і вони отримують гроші вже від безпосередньо роботодавця твого.
А ще консультанти проекту «Вдома» підказали, що потрібно стати на біржу праці та звертатися до різних фундацій.
Ми шукали роботу через Ужонд праці, ми там зареєструвалися як безробітні. Ми шукали роботу через фундації українські і польські, Український дім, польське Могучистко, Польський форум міграційний, центр спарчої координації, до речі, от дуже нам допоміг. Зараз у нас проходить тут виставка. Направили нас на охоту, ми виграли проєкт з Юлею, написали проєкт швиденько, виграли його. В цьому проєкті ми допомагаємо українським жінкам, ми навчаємо їх художньому мистецтву.
Також жінки зробили виставку своїх робіт. Частину виручених коштів за картини вони направили на ЗСУ. Але на досягнутому не зупиняються і хочуть зробити свою фундацію «Учімся радощів», де будуть допомагати українцям адаптуватися у Польщі.
Хочемо зробити таку осередок, де б українські жінки, діти і всі, хто приїхав, біженці з України, вони отримали допомогу різних видів, психологічну і в пошуках роботи, і в польську мову вчити. Ми хочемо дати ази такої, то, що ми можемо, вміємо це робити. У нас багато направлень, і малювання на склі, і олійний живопис, і бумагопластика, екологічні заняття, малювання на тканині.
Вони коли малюють, вони розслабляються, в них настрій покращується.
Вони малюють під музику, ми проводимо з ними арт-терапію, так, <laughs> дуже вдячні.
Вони такі дуже вдячні, що ми щось для них робимо.
Так, дуже вдячні. Якщо жінка, наприклад, не може себе реалізувати в Польщі так, то вона може навчитися на наших майстер-класах робити такі речі і потім може з цим пов'язати своє життя і свій заробіток.
Які позитивні жінки! Я рада, що їм вдалося реалізуватися у Польщі, а це все завдяки програмі «Вдома». Тож, якщо ви теж хочете стати учасником цього проєкту, заходьте на сайт vdoma.org і заповнюйте заявку. Дякуємо, пані Аніто, за цю корисну інформацію.
Щиро дякую за запрошення.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
А з вами була Маргарита Макар. До зустрічі!